Вітаю, друзі! Як ви бачили з моїх попередніх відео, я укладаю ось таку плитку. Типа мозаїка. Е, Вона формату дванадцять на двадцять шість, ой, на двадцять п'ять, там трошки більше. І між, і в цій плитці ця плитка е, складається з маленьких таких стовпчиків, їх тут чотирнадцять, по-моєму, штук, е, які теж е, буде заповнятися фугою. І в мене, і в мене ось питання е, до вас. Напишіть, будь ласка, в коментарях, е, по чому зараз квадрат такої плитки укладання? Тому що я не знаю, по чому брати. Кабанчик трошки менша, одна ціна, звичайний формат плитки там середній, ціна там інша. Там середня ціна на плитку там сорок на шістдесят, приблизно сімсот гривень. Мозаїка, це теж можна вважати як мозаїка, теж дорожча трошки ціна. І напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки коштує ця плитка формату дванадцять на двадцять п'ять укладання. І розфуговка скільки коштує, тому що тут мільйон цих швів, по-любому має бути дорожче. Дякую за увагу.